Yeah!
Клас! Я тобі казала, що все буде окей, а
Yes! Yes, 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 yes!
то ти мені таке вдячний, що я тобі помогла це зробити, чи що?
Фух, показую. Вітаємо, Володимир! Державний центр зайнятості схвалив мікрогрант для вашого проєкту. Заявка на видачу мікрогранту набрала 169 балів. Зверніться до відділення Ощадбанк протягом 20 робочих днів для відкриття рахунку та укладання угоди на отримання мікрогранту. Yes! Не хотів вам розказувати раніше, мало в то вірив, але Мар'яна мене підтримувала, казала: Володя, ти який смішний, ти точно візьмеш той грант, все буде окей. Розказую вам простими словами. Зараз держава підтримує підприємців. І якщо ви хочете офіційно відкритися підприємцем, то ви можете написати бізнес-план, захистити його, і потім держава виділяє вам кошти на розвиток вашого бізнесу. І от я написав такий бізнес-план, захистив його, чекав
Розкажи, на що саме людям цікаво.
доволі довго, і нарешті я його отримав. Супер! Писав я бізнес-план, по якому мені мають виділити кошти, і я маю купити об'єктив до своєї камери. Об'єктив доволі дорогий, але я вже тепер буду його мати. Так що картинка тепер буде ще класніша у мене.
Візьміть собі до уваги, бо це насправді дуже-дуже класна пропозиція, і вона максимально підтримується державою. Ти маєш купити дорожчий об'єктив, він коштує дорожче, як 75 тисяч гривень. Коли у вас є дофінансування, тобто ви докладаєте свої гроші, то там шанси просто бомбезно, які великі, тому пробуйте.
Тому працюйте офіційно, відкривайте підприємця, сплачуйте податки і ще й можете навіть отримати допомогу від держави.
А якщо ви вже ФОП, то там теж багато є грантів. Просто цікавтеся тим. Я раніше думала, що це щось недосяжне і важке. Ну, скажи щось.
Так, насправді ми думали, що це якась висока матерія, але це все реально, так.
Ну, це не те, що легко, але це реально.
Все, я щасливий.